Доброго ранку, кажи.
Доброго ранку.
Ранку.
Давайте ми познайомимось з вами. Як вас звати?
Тебе як звати?
Семен.
Семен.
Семен. М, дуже гарне ім'я. Мене звати Юлія Станіславівна. Я буду з вами працювати у жовтні місяці, так що ми будемо бачити з вами кожного ранку. Ще раз доброго ранку, тоді починаємо. Дивіться, будь ласка, уважно на екран.
М.
Все видно? Добре. Давайте ми з вами почнемо. Семенчик, відгадай, будь ласка, загадку. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він... Хто це?
Дедуся.
Громче говори.
Дедуся.
А зараз побачимо. Точно, для мене він дідусь, вгадав, молодець. Так, це дідусь. А як ми можемо ще назвати дідуся? Яким словом ми можемо назвати ще дідуся?
Я.
Дідусю, так?
Дедусь. Дедушка.
Дідусничку, так, дідуню. Це все лагідні, пестливі слова для нашого дідуся, якими ми можемо його назвати. А скажіть мені, будь ласка, а який дідусь? Який він, Семенчик?
Ты
Старый, да?
старый.
Старенький, так. А дивись, він посміхається чи він сумний?
Усміхається.
Тикает.
Посміхається, він... Так, він веселий, він добрий, лагідний, турботливий. Ще дідусь працьовитий. Молодець. Дідусь працює по господарству.
Козу
Кого він там веде на мотузку? Семенчик?
Козу, да?
Козу веде, так. Ще дідусь працює на городі. Що він робить?
Мгм.
Що робить, Семенчик? Що дідусь робить?
Поливает.
Поливает.
Поливає, так. Ще дідусь працює в садку, в садочку. Що він робить?
Кайт.
Саджає?
Ну, громче говори, копай, да?
Так, копає, саджає дерево, так?
Покает.
Вот так, да?
Угу.
Мгм.
Так.
А давайте ми з вами поглянемо, які дерева можна побачити у дідуся в садку. Що це за дерево?
Груша.
Груша.
Груша, так. А це?
Ой, що це?
Слива.
Слива, так.
Это я люблю.
А це?
Яблоня.
Ти говори громче, щоб тебе було чути.
Яблунька, так. Молодець.
Яблоня.
Так, я чую, чую. Добре, молодець. Сьогодні я пропоную вам намалювати ось таку яблуньку. Бачите? Давайте поглянемо уважно, як ми будемо малювати таку яблуньку. Спочатку ми намалюємо крону нашої яблуні. Якого вона кольору?
Какой цвет? Зеленый.
Якого кольору крона?
Зеленый.
Зеленого, так. Добре. Потім ми намалюємо стовбур дерева. Якого він кольору?
Какой цвет это?
Який це колір, Семенчик?
Вот это, какой цвет? Коричневый.
Коричневый.
Коричневий. Так. Потім ми намалюємо травичку. Якого кольору наша травичка?
Какого цвета трава?
Вот это вот.
Зеленого, да. Ну ты ж стакана не видишь?
Зеленого. Так, і ще у нас залишилося що намалювати? Що це таке?
Яблочко.
Яблучка. Семенчик, якого кольору яблучка?
Ну какой цвет яблок? Сень?
Красный.
Червоного. Так, молодець. А скажи мені, будь ласка, а якого ще кольору бувають яблучка?
Ну покажи вот такая, да?
Сюда.
Жовтого, так, ще якого кольору?
Вот такого красного, да, бывает? А еще бывает?
Червоного, так. А зеленими бувають яблучка?
А еще да.
І зеленого бувають яблучка, так.
Вот,
Але сьогодні ми будемо малювати з вами яблучка червоного кольору. Добре. А зараз я вам покажу, що нам необхідно для роботи. Ми сьогодні з вами будемо малювати яблуньку. Нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, на якому заздалегідь простим олівцем намальовано дерево.
есть. Вот такой.
Да.
Ще нам знадобиться гуашева фарба зеленого кольору, червоного кольору та коричневого.
Да? Угу.
Знадобиться пензлик, водичка в стаканчику та волога серветка, щоб повитирати ручки після нашої праці.
Так.
Все? Ви готові?
Красный на потом. Красный цвет на потом. Это последний.
Ви готові?
Сеня, ты готов прималювати?
Да. Да.
Так, але перед тим, як почати працювати, давай ми з тобою розім'ємо наші пальчики, розімнемо, так? Приготуй свої пальчики і дивись уважно на мої ручки і повторюй за мною. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Так, яблучний пиріг печемо. Всіх до себе в гості звемо. Молодець, розім'яли наші ручки, наші пальчики готові. Можемо починати. Так, беремо,
Давай.
Да, сейчас я тебе сделаю кисточку.
беремо фарбу зеленого кольору, пензлик, змочуємо його у водичку і починаємо зафарбовувати крону зеленим кольором.
Скажу. Ты будешь смотреть.
Обережно, не виходимо за контур. Ми спочатку зафарбовуємо крону, тому що нам необхідно, щоб вона трошечки підсохла, бо нам ще треба буде малювати яблучка. Семенчик, ти малюєш? Ой, молодець! А, ти вже впорався. Щось я... Так, дуже.
У него просто я ему дала толстую кисточку, чтобы он быстрее это сделал.
Ага, він швиденько зробив.
Поэтому он быстро. Да, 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 у него толстая кисточка.
Ага, я б тоді теж бігом-бігом за вами. Так, все, тоді миємо ми зараз миємо пензлик водичкою, бо ми будемо брати іншого кольору фарбу. Зараз ми будемо брати коричневу фарбу і будемо малювати стовбур. Беремо коричневу фарбу і малюємо стовбур. Намалювали?
Не, еще пока нет. Мы сейчас докрашим.
Малюйте, малюйте. Я вас чекаю.
Да. Вот. Давай. Так. Угу.
Молодець. Видно, старається так.
Все. Да?
<laughs>
Так.
Вийшло?
Все сделали, дальше можно теперь.
Так, молодці. Знову треба добре помити пензлик водичкою. Зараз будемо малювати травичку. Семенчик, якого кольору у нас травичка?
Да.
Ну что да, говори. Какой цвет?
Якого кольору травичка?
Вот этот, а какой он словами называет? За.
Зеленого, так?
Да. Да.
Зеленого. Беремо зелений колір, зелену фарбу і малюємо травичку.
А теперь смотри, как будет.
Травичку будемо малювати, прикладаючи пензлик ось так.
Подожди. Внизу, да, вот так, малюем. Наверх не иди сюда, вниз, вниз.
Травичка у нас росте внизу, так, на землі,
Вот так. Давай я еще.
біля дерева. Так.
Ага.
Виходить?
Да.
Ну, да, у тебя выходит.
Добре. Молодець.
Внизу. Молодец.
Вийшло?
Да.
Да.
Ой, молодець. Так. Все, зараз нам вже наш пензлик не потрібен буде. Ми його ставимо в водичку і відкладаємо в сторону. Беремо червону фарбу.
Почекай. Смотри, как буду показывать, тогда будешь делать. Давай.
Дивись, що ми робимо. Беремо наш пальчик, ось цей пальчик, вказівний пальчик, бачиш? Вказівний пальчик. Макаємо його в фарбу і прикладаємо до крони нашого дерева, щоб у нас вийшло ось таке яблучко, бачиш?
Давай.
І по всьому дереву ми малюємо такі яблучка.
Так, руки поднимай. Раз.
Давай такой большой. Нет, что у нас? Давай, сюда макай. Ну, давай, делай. О, смотри.
Виходить у вас?
Да.
Так.
Да.
Давай еще лучше макаем. Давай. Вот тут яблочко не хватает. Ага. Вот так. Вот так. Давай еще. Макай. Вот так. Давай. Вот тут еще, да, нету яблочка. И вот тут. Ага. Так.
Так, впоралися?
Да. А ну давай.
Молодці. Беремо вологу серветочку. А ну, покажіть, покажіть. Ой, як гарно вийшло, який ти молодець. І мама молодець.
Так, держи вот так руку, я сейчас принесу тебе салфетку.
Дуже гарно. Так, серветочку беремо і витираємо ручку.
Руками ничего не трогай. Так, а теперь можешь показывать свою работу.
Так, покажи. Дуже гарно, молодець. І яблучка гарні, і травичка така вийшла. Скільки багато яблук у тебе на дереві. Молодець, Семенчик. І мама, дякую за допомогу вам. Дуже гарно.
Вам дякуємо за, за заняття таке цікаве, да, малювання.
Давайте, Семенчик, давай з тобою пригадаємо, хто приходив до нас сьогодні на заняття?
Делать.
Дідусь до нас приходив, так?
Да.
Ну, да, да, да.
А які дерева ми бачили в садочку у дідуся? Ти пам'ятаєш, які дерева ми бачили?
Які ти називав дерева? Що було?
Довольно.
Груша, яблуня і сливка, так?
Яблуня.
А яке дерево ми з тобою намалювали, Семенчик? Яке дерево ми намалювали?
Какое ты нарисовал дерево? Давид?
С яблочками.
Яблучками, так.
Яблоня, да?
Ми намалювали яблуньку, так?
Да.
Угу.
Семенчик, тобі сподобалося заняття?
Говори.
Да.
Дякую тобі за те, що ти сьогодні зайшов на заняття, працював дуже добре. У тебе гарно вийшло дерево, мамі дякую. До побачення вам, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.